Вітаю вас на каналі cook idea. Давайте сьогодні приготуємо вівсяне печиво. Готується дуже легко, а смак як в дитинстві. Спочатку зробимо вівсяне борошно. Беремо вівсяні пластівці, всипаємо в блендер та подрібнюємо в борошно. І ось так легко ми отримали звичайне вівсяне борошно. Тепер беремо вершкове масло кімнатної температури, додаємо цукор, ванільний цукор та кориця. Та сюди ж додаю дрібку сілі. Тепер залишилось все добре взбити. Додаємо одно яйце та знов все перемішуємо. Тепер до нашого вівсяного борошна ми просіємо пшеничне борошно. Сюди ж я додаю розпушувач. Все гарненько перемішуємо, об'єднуємо пшеничне та вівсяне борошно. Залишилося тільки додати борошно та замісити тісто. Спочатку замішуємо лопаткою, а потім вже руками. У нас вийшло ось таке тісто. З нього ми будемо формувати кульки. Коли сформували кульку, трохи його придавлюємо та у нас виходить ось таке гарне печиво.
З цієї кількості тіста в мене вийшло чотирнадцять печенюшок. Відправляємо наше печиво у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Аромат від печива просто неперевершений, а яке ж воно смачне! Обов'язково спробуй цей рецепт вівсяного печива. А я чекаю на ваші лайки та підписку. Готуйте з любов'ю! До зустрічі на cook idea!